Ярмарок вакансій для молоді провели в Ужгородському національному університеті. Захід відбувся у рамках молодіжного форуму від центру «YOUTH HUB». Відтак для студентів свої вакансії презентували близько 20 компаній-роботодавців.
Це дуже класна можливість поконектитися, і не то, що там студенти мають йти кудись до роботодавців, а роботодавці самі прийшли до них і демонструють їм, які можливості в них зараз є, де вони можуть працевлаштуватися. Також сьогодні і ще паралельно у нас в ректораті відбувається панельна дискусія також з провідними роботодавцями, представниками влади, які також вони зараз обговорюють там різноманітні теми саме про роль освіти в розвитку кар'єри майбутньої. Також говорять про розвиток бізнесу під час війни, плюси і мінуси своєї власної справи. Тобто сьогодні наша тематика – це повністю працевлаштування. Загалом наш молодіжний центр працює якраз таки в розвитку м'яких навичок, в організації класного дозвілля для студентів і також це психоемоційна підтримка для молоді. Ну, але сьогодні у нас більше так працевлаштування, тому що це також дуже важливо для нашої молоді, і ми дуже хочемо, щоб всіх було класне майбутнє.
Пряме спілкування та можливість одержати стислу інформацію про вакансії безпосередньо від роботодавців – головні плюси ярмарку. Серед тих, хто сьогодні тут – молодь, яка знає, чого хоче і серйозно налаштована, підшуковуючи перше робоче місце.
Поки що знайомимося, але вже думаємо на майбутнє підшукати щось, бо хочемо залишитись тут, в Ужгороді працювати. Так.
Так як ми навчаємося на факультеті міжнародних економічних відносин, то нам цікаві якісь такі програми, які у міжнародному бізнесі, тобто це міжнародні перевезення, та як фірма Jabil, яка поставляє різні продукти за кордон, логістика, це все дуже цікаво.
Потрібно, да,
Дуже ретельно шукати, щоб знайти саме те, що і мені, до прикладу, підійде до душі, і щоб воно було по моїй спеціальності, то треба трошечки посидіти, пошукати, походити, подивитись, що, як.
постаратися.
Енергетичні підприємства серед провідних роботодавців краю, що радо діляться інформацією про актуальні можливості працевлаштування для молоді.
Наша компанія ТОВ «Закарпаття Енергозбут Група ТОЛК». Ми постачаємо електроенергію до кожної оселі Закарпатської області. І з великим задоволенням сьогодні запрошуємо студентів, молодь, дуже на них орієнтуємося, тому що саме молодь приходить і вона хоче вчитися. У нас дуже чудові менеджери, які навчають, причому всім азам. Так, робота складна, але робота дуже цікава. Вона вимагає аналітики, вона вимагає такого вдумливого, серйозного підходу. Але та молодь, ті студенти, які оперують цифрами, які люблять математику, які вчаться, можливо, на економічному факультеті, на менеджерів, я впевнена, що вони знайдуть у нас дуже цікаву роботу, тому що вона дійсно цікава. Уявіть собі, це тільки як розрахувати Скільки електроенергії треба закупити для всієї Закарпатської області з огляду на погоду, з огляду на те, є сонце чи ні, чи паде дощик, щоб не потрапити на небаланси чи ще щось. Це справді дуже цікаво, хоча й здається складним. Але нічого складного немає. Ті, хто люблять працювати, ті, хто люблять математику, хто люблять аналітику, хто люблять якусь таку діяльність, то вони, я впевнена, знайдуть для себе багато цікавого.
Низка актуальних вакансій і у міжнародних технологічних компаній, що функціонують на Закарпатті.
Загалом Flex – це така велика крута міжнародна компанія. Ми спеціалізуємось на виготовленні електроніки. Якщо в нас студент влаштовується на наше підприємство, він може обрати собі, ну, по проходженню співбесіди може обрати собі певний напрямок відділу, це може бути, не знаю, група відділів якості або ж інженерний відділ. І в межах даного відділу, в таких підвідділах на протязі одного року, кожні 3-4 місяці змінювати напрямки роботи для того, аби себе спробувати. Цю програму ми, таку можливість проходження даної програми ми надаємо студентам випускних курсів 4, 5, 6 курс. Бажано знання англійської мови, звісно, що. І це крута можливість поєднувати навчання і поєднувати роботу, побачити, чи той напрямок діяльності, по якому студент навчається, чи він цікавий, що саме, наприклад, виходить, що подобається, що ні. На основі нашого підприємства можна написати дипломну роботу. Тому ми чекаємо всіх студентів на співбесіду, просто поспілкуватись, тому що насправді на сьогоднішній день компанія максимально відкрита до співпраці зі студентами.
Про можливості працевлаштування розповідали не лише представники бізнесу, але й державних установ.
Ми сьогодні представляємо тут управління служби судової охорони в Закарпатській області. П'ятий рік ми виконуємо завдання на території області, новостворений державний орган забезпечення безпеки учасників судового процесу. Ми представили сьогодні наші спецзасоби і амуніцію, з якими ми заступаємо щоденно на службу, яка допомагає нам виконувати наші службові завдання. Щодо студентів Ужгородського національного університету, ми працюємо на перспективу і хочемо знайти вмотивованих людей, які готові стати на захист громадян України, на захист держави, на захист суддівської гілки влади і спільно виконувати обов'язки.
Детальнішу інформацію про існуючі можливості працевлаштування для студентів та випускників вишів можна отримати у центрі зайнятості. Також спеціалісти центру допомагають роботодавцям одержати компенсації за працевлаштування молоді, які надає держава.